До вашої уваги представляється дисципліна гримувального мистецтва кафедри майстерності актора.
Грим — це машина часу. На гримі ти стаєш витвором мистецтва. На гримі прокидається твоя внутрішня тварина.
Please don't go, please don't go. I love you so, I love you so. Please break my heart.
Грим навчить трендам Тіктоку.
People stop and stare, don't be scared, don't you dare.
Грим — це можливість знайти бізнес-ідею.
Мурчака, Любка.
Отож, ну, ти ж краще не себе розглядай, не свою пику, а рішай щось з цим.
З гримом ти вивчиш геометрію. Приєднуйся до нас. Спеціалізація акторів драматичного театру та кіно чекає саме на тебе. Тож, до зустрічі!